Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, добрий вечір.
Ми от подивилися сюжет про конфлікт, який виник в Одесі, і, власне, ви посприяли тому, аби організатор події перепросив. Розкажіть, будь ласка, як все відбувалося, звідки ви дізналися про інцидент і що безпосередньо казала от цьому організатору, який перепросив згодом?
Ну, насправді я зазвичай реагую на ось такі історії, де є порушення мовного закону, тому що в Одесі ця проблема стоїть гостро, на жаль, навіть на третьому році повномасштабної війни. Я написав у себе в телеграм-каналі, що, власне, шукаємо цього організатора, цікаво було б з ним поспілкуватися. І, як не дивно, він сам вийшов на зв'язок, вирішив, запропонував зустрітися зі мною. Ми зустрілися, поспілкувалися, я навів певні аргументи, і людина прийняла рішення, що потрібно вибачитись за свій вчинок і на майбутнє такого не повторювати. Я сподіваюся, що він зрозумів, і ось ця виховна робота просвітницька, не знаю, нам повчальна, вона не пройшла даром, і він трішки виніс певні моменти з цієї розмови.
А ви думаєте, він справді усвідомив свою помилку, чи це от вибачення було вимушеним?
Я думаю, що помилку він усвідомив 100%, тому що в них презентація насправді була українською мовою, реклама була про цей захід українською мовою. Ось була проблема саме в спікерах і в реакції на зауваження. Мені здається, що він все ж таки виніс уроки, тому що я трішки розбираюся в людях. Я думаю, що такого точно не повториться в майбутньому, якщо він все ж таки захоче проводити подібні заходи, то вони будуть під повним контролем, і в випадку, якщо, не дай Боже, щось буде схоже, то реакція буде відповідною, і це, напевно, буде його останній захід, проведений в Одесі та на території України.
А як цей чоловік пояснював свою позицію, коли ви тільки зустрілися? Ну, тобто, от ви ж спілкувалися не на камеру, що він говорив?
Ну, він говорив, що насправді він розуміє претензію, він розуміє, що він зробив не так, він має бажання вибачитись, і він не очікував, що буде такий розголос, в принципі. І власне, зрозуміло, що він намагався себе якось там рятувати в цій ситуації, говорити про те, що це була провокація, що так далі, але я йому розповів, що якщо є провокація і ти на неї ведешся, значить, все ж таки це твій косяк, і як би там не було, ти не мав робити те, що ти робив, не мали реагувати так на зауваження дівчини, перш за все, спікер, не мали проводити це все російською мовою в сьогоднішніх реаліях, та й взагалі в майбутньому російська мова має піти з України, люди мають самі розуміти та переходити на українську, важливість української мови мають розуміти.
І подібні публічні заходи мають бути тільки українською мовою. Ну, ми так недовго спілкувалися з цього приводу, він все одразу зрозумів і сказав, що все буде добре, і він обіцяє, дає слово, що все буде чудово. Тому ось так.
Ну, а от якби не розголос цієї ситуації, як ви думаєте, от змінилась би його думка, його позиція, ну, якщо вона справді змінилася щиро? Чи, ну, бо виглядає так, що от стався розголос, і він перепросив на камеру, все таке, от якби не це.
Ну, дивіться, на жаль, держава не так чітко працює, як працює публічний розголос, і важко моделювати ситуацію, що було б, якби щось там не було б. В даному випадку все добре. Ми намагаємось реагувати навіть на ситуації, які мають менший розголос щодо порушення мовного закону та перевиховувати, якщо це можна так назвати, порушників. І, як показує практика, вони вдруге точно не порушують. Я думаю, що інші люди, які будуть мати думку, можливо, порушити мовний закон, вони цього не будуть розуміти, бо будуть розуміти, що потім доведеться вибачатися, виглядати, м'яко кажучи, якось не зовсім гарно і так ось.
А, знаєте, також вражає в негативному сенсі те, що одесити, які були на цій події, вони не підтримали жінку, яка закликала відповідати, там розмовляти українською, а навпаки, аплодували цьому спікеру, говорили там не заважайте, найміть собі перекладача або підіть. Ну, тобто вони підтримували його. Чому так, на ваш погляд, сталося?
Дивіться, давайте почнімо з того, що це за захід. Це захід незрозумілий, незрозумілих місій, незрозуміло про що, незрозумілих блогерів, якихось там ноунеймів. І вони, типу, вирішили, що вони щось можуть там когось навчати, ті самі спікери, які там не є блогерами насправді. Типу, це щось таке шахрайське, дуже близько до шахрайського, ну, на мою суб'єктивну точку зору. Тому туди прийшли теж не зовсім інтелектуальні люди. Не інтелектуальні люди в Одесі, вони переважно не розуміють важливість мови та не переходять. Тому там була ось така кулька, бульбашка людей, які просто пливуть по течії, які не є розвинутими дуже сильно. І тому, звичайно, що вони можуть насміхатися з зауважень та аплодувати, типу, ось такій ганебній поведінці саме спікера. Я нічому не дивуюся, я в Одесі живу вже більше 10 років, і я розумію, що це за люди. Це ті люди, які ходили на концерти російського там репера Басти, збирали там, не знаю, по повну площадку до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Ну, типу, на ось цих всіх російських артистів. Це ось ті саме люди, вони нікуди не ділися, і переважна більшість з них Я думаю, що могла б жити і під окупацією Росії. Тому нічого дивного, є такий прошарок людей, нічого з цим не зробиш, ну, блін, такі реалії.
Ну, ви згадали про те, що останнім часом в Одесі чимало відбувається таких ситуацій, пов'язаних з російською мовою. Ну, це справді так. От пам'ятаємо, як нещодавно також були відео, надали цьому розголос, як люди розважалися під пісні російських виконавців, там, які підтримують режим Путіна. І був випадок, коли молодий хлопець, водій таксі, насміхався з жінки, яка розмовляла українською.
Так.
Він говорив, що це сільська мова. І, ну, виникає враження, що ми нібито повертаємось назад, тому що коли почалось повномасштабне вторгнення, то дуже багато людей, і тоді <laughs> хотілося вірити, що це щиро, вони переходили на українську, але це був ніби такий як тренд. І хотілося так вірити, як я вже сказала, що це було щиро, і в них було розуміння, що мова – це надважливо. Але зараз на третьому році війни починається оцей відкат назад, і дехто повертається справді до російської мови, культури, російських пісень, і це не лише в Одесі. От чи погоджуєтесь ви з тим так більш конкретно, що є оцей справді відкат назад в Україні? Яку загалом тенденцію щодо мови спостерігаєте в цілій країні і в Одесі, зокрема?
Я трішки іншої думки. Я вважаю, що ніякого відкату немає. Просто в перші місяці повномасштабного більшість ось цього всього незрозумілого контингенту виїхала з України, і зараз вона повернулася просто. І вони не відчули те, що відчули люди, які перебували в Одесі спочатку і ось до сьогодні. Так? Вони якби відділили себе зовсім в інформаційному просторі від української проблеми, від проблеми Одеси загалом, від обстрілів, від загрози будь-якої і так далі. І так по всій країні. По всій країні люди виїхали, потім повернулися і продовжують собі жити своє найкраще життя. Але є момент, і важливий момент, що Одеса все ж таки українізується. От чудовий приклад, що люди, розумні переважно люди, які розуміють важливість, вони переходять, самотужки переходять, бізнес переходить. Я дуже чудово можу провести паралелі, тому що я з 2014 року активно займаюся громадською діяльністю, і я можу провести паралелі між до 24 лютого і після. І повірте мені, що зміни колосальні в кращу сторону. Звичайно, є саме скандали ці чому? Тому що є і працює мовний закон. Це дуже добре. Закон вимагає, і тому ось більшість, типу, ось цієї маси, вони починають, типу, волати, їм не подобається, вони є українофобами, якимись там прихованими.
Але нічого не зробиш. Закон є, і це дуже добре, що він є, і що ми допомагаємо, щоб він працював. Тому під час війни будь-які реформи, тим більше мовна реформа, я її так називаю, тому що ми зараз саме повертаємо своє, повертаємо українську мову в Україну, яку знищували десятками років росіяни, нав'язували нам свою мову, говорили, що там русский язык, язык успішних людей і так далі. От в Одесі така тенденція дуже популярна. Хочеш там мати бізнес, хочеш бути багатим, хочеш мати хорошу машину та гарну дівчину, ти маєш спілкуватися російською. І це починалося одразу, як тільки людина приходила до університету. І зараз цієї історії немає, і це дуже чудово, тому що ми зараз дійсно будуємо національну українську державу, країну. Це дуже круто. Тому я вам кажу, що ми рухаємося в правильному напрямку, але, звичайно, що є ось такі випадки поодинокі, і дуже добре, що вони набирають розголосу і одразу набирають вирішення, як і з точки зору закону несуть покарання саме у вигляді штрафів, так і з моральної точки зору їм доводиться вибачатися за свої дії, бо вони розуміють все ж таки, що суспільство не приймає таких людей і не приймає ось їхні, власне, думки та їхню точку зору щодо мовного питання.